Отця і Сина, і Святого Духа. Кожному із нас, дорогі брати і сестри, відома така істота, як гусениця. Уявіть собі таку картину. Ти бачиш, як ця гусениця повзе, і навіть її на думку не приходить те, що через якийсь короткий час вона переродиться у метелика і буде літати. Прийміть, будь ласка, цей приклад на рахунок кожного із нас. Тому що Господь створив людину безсмертну, дав нам душу, яка не помирає. Господь створив людину не для того, щоб вона хворіла, убивала один одного, творила війну, якийсь безлад, крала, приносила, яка, приносила якусь біду у цей світ. Ні. Господь створив людину для того, щоб людина жила вічно у Царстві Небесному, у раю. Рай – це не просто якийсь сад, де все благоухає, пахне, де все радує око людини. Ні. Рай – це то місце, де нема місця для війни, для хвороби, для обману, лицемір'я, де нема місця для того всього, від чого ми так жахаємось і один одного, своїх рідних і близьких нам людей оберігаємо на протязі всього нашого життя. Ось для цього раю Господь створив кожного із нас. Но ми, от як та гусениця, забули про це, що ти призваний літати, ти призваний до чогось більшого, аніж повзати. Одного разу пророк Давид, спостерігаючи зоряне небо, сказав такі слова: «Хто я, Господи? Хто така людина, що ти так любиш і ту всю красу ти створив для мене?» А святий Павел, патріарх, Патріарх Сербський, казав, що людина – це не те, що поміститься в могилу, а, а це те, для кого весь світ створений. І тому для того, для кого весь світ був створений, не може все закінчитися ось так. Людина навчається, живе, бореться з хворобами, бореться з лихоліттями, з якимось, якимись тривогами. І тут раз вона померла і все. І стліла, і лише горстка пеплу залишилась. Не може так закінчитись людське життя. Воно так і не закінчується, тому що смерть – це той час, Коли розлучається душа від тіла, тіло, так як воно було взято із праху, повертається в прах. І в тлінності, як зерно пшениці, яке ми сьогодні освящали після служби коливо, згадку іменно про це, що якщо зерно пшениці не помістити в землю, якщо воно не істліє, то воно не народиться, не дасть нового плода. Тому Господь каже, сіється у тлінні, а востанеть у дусі. Господь возобновить тіла, дасть нам нові тіла. І той день називається Великим днем. І в згадку про це, в згадку про те, що Христос воскрес, і Його воскресіння є порогом всеобщого воскресіння, ми Великдень щороку святкуємо. І для того, щоб яйця покрасити і в три часа дня принести їх освячувати до, до церкви. Ні. А для того, щоб нагадати собі, що Христос переміг смерть. І Христос – це наша надія на зустріч з тими, кого ми любимо. Тому не кажи, що в мене були батьки, в мене були діти, в мене були чоловік чи дружина. Вони продовжують бути у нас. Ми тимчасово з ними розлучені. Прийде час, як нам каже про це Слово Боже, коли всі померлі почують голос Сина Божого і, почувши, воскреснуть. І тоді ті, хто робив гарні діла, воскреснуть життя вічне в раю, а злі люди воскреснуть для вічного судження. Ви знаєте, якщо зазирнути у старий заповіт, то ми побачимо там між іншим багато цікавим одну річ. Згадайте, будь ласка, епізод, я вам коли вже проводив все на згадку святого праотця Авраама, який у шістдесят років, підкоряючись повелінню Божому, залишає рідні землі і каже, йде за Словом Божим у, в той край, де Господь нову дасть землю. І то буде батьківщина для нього. І від, каже, від тебе я произведу новий народ. Чому від Авраама? Тому що він дуже був віруючою людиною. Вище Авраама по вірі нема нікого. І він називається батько віруючих. І хто не має віри або слабку віру має, моліться праотцю Аврааму, щоб його молитвами Господь укріпив нашу віру, щоб ми не бу-, щоб ми не були невіруючі, але були віруючі. І ось Аврааму сімдесят років, Господь каже, підтверджує, не раз сказав, а багато раз сказав, підтверджував свій заповіт, свою обіцянку. Я від тебе, від твоїх потомків великий народ произведу. Аврааму вісімдесят років, а він бездітний. А Господь знов каже, від тебе багато народу, великий народ произойде. Аврааму дев'яносто років. Він бездітний, а Господь каже, від тебе великий народ произведу. Аврааму сто років. І Господь каже, від тебе великий народ произведу. І в нього народжується столітнього старця.
Народжується син, якого він називає Ісаком. Ось чому я цей приклад для вас привожу? Цими поминальними днями, яких є сім таких великих, сугубих в році, коли всі православні християни у всьому куточку земного шара збираються під склепіннями своїх храмів для спільної молитви, і цими службами це не просто для того, щоб ми принесли кульок з продуктами і поставили свічку і вийшли з храму. Ні. А для спільної молитви і для напоминання кожному із нас. Господь, як Аврааму, каже до нас: я поверну вам ваших рідних і близьких. Проходить якийсь час, ми бачимо, що люди помирають, а вроді би як воскресіння немає. І ми втрачаємо інколи, на жаль, свою віру, коли дивимося, як розростаються кладовища. А Господь знов іншим поминальним днем каже: я поверну вам ваших рідних, як Аврааму колись сказав. І час проходить, і ми, не один із нас навіть не сумнівається в Слові Божому. Як Авраам, якому було сто років, і він, навіть дружина його Сара, коли узнала якраз сто років, і Авраам трьох ангелів, троїцю зустрічає в себе в шатрі, і Господь каже, що произведу, в тебе народиться син. А Сара почала сміятися. Сара почала сміятися, тому що скажи зараз бабусі дев'яносто дев'ятирічній, що ти зачнеш і народиш. Любий засміявся би, да? І вона якби усумнилася в цьому сміху. І так ми дуже часто усумніваємося, а чи буде то Воскресіння? А чи буде та зустріч з нашими рідними? Тому не сумнівайтеся, а вірте, тому що, як написано в Слові Божому, не одне слово, сказане Господом, не буде даремним, не буде пустим. Каже Господь, небо і земля закінчаться бістріше, чим хоча б одна йота, йота – це буква е, єврейського алфавіта, чим одна йота, одна буква із закону залишиться невиконаною. Тому сьогоднішнім днем, дорогі брати і сестри, надихаємось, хоч нам і скорботно і боляче від втрати наших рідних, але надихаємося Словом Божим і віримо в те, що обов'язково ця зустріч відбудеться з тими, хто близький нашому серці. Для того, щоб ця зустріч відбулась в гарному місці, яке називається Царством Небесним. Ми вчора читали сімнадцяту кафізму і говорили на парастасі про те, що лише Царство Небесного, Небесної Батьківщини може достигнути та людина, яка живе за законом Божим. Тому живіть, брати і сестри, за законом Божим, і це є запорукою тої зустрічі тим, хто близький нашому серцю. Що за, за закон Божий? Це, це заповіді Божі, це десять заповідів, декалог, якого Господь Мойсей видав, це заповіді блажен, блаженство.
Це заповідь про любов один до одного, про те, що ми училися пробачати один одному. Не хочеш пробачити ворога свого, ти не зустрінешся з тими, хто близький твоєму серцю. Ось що ставиться на ваги, противовагу, противовес того твоїй обіді, твоїй гордині, твому небажанню ходити до церкви, твому небажанню робити гарні справи, молитися, поститися. А не хочеш це робити, ти не зустрінешся з тими, кого ти любиш. А якщо хочеш, то знай, що ми постимося, ми в храм ходимо і за себе, і за свій рід, і за свій народ. Тому що, на превеликий жаль, ми знаємо, да, що відсоток тих, які живуть богобоязненно, дуже малий, дуже малий, навіть серед тих, які, здавалось би, знаходяться у храмах, у церквах. Тому, дорогі брати і сестри, на кону вічне життя. Дуже багато поставлено, дуже поставлено багато. І щоб ми це все не втратили, біймося Бога, біймося осуджувати один одного, біймося творити зло. Робімо навпаки гарні справи. І в день той кожен із нас, чому я бажаю усім нам, почує голос Сина Божого: добрий і вірний рабе, війди в радість Господа свого. Амінь.